Вітаю, педагоги! Я хочу вас познайомити з методом нейрографіка. Це досить новий в Україні метод арт-терапії, який дозволяє при правильному використанні змінювати процеси осмислення проблеми, розгляд їх під іншим кутом і пошук вирішення цих проблем. Я хочу вам пояснити, що суть є невимушені спонтанні нейрографічні лінії, що пов'язані з нейронними зв'язками мозку. Під час роботи з таким методом вирішуються проблеми, які нас хвилюють. Відбувається зняття бар'єрів і обмежень. Продивіться відео, яке надано нижче, і якщо будуть якісь питання, чекаю вас особисті повідомлення. Метод нейрографіки. Практичний психолог Олена Завгородня. Ресурсна зустріч для педагогів. Нейрографіка – це сучасний метод, який допомагає вирішувати складні завдання, виводячи їх у підсвідому сферу та звертаючись до зорових образів людини. Це візуальне зображення вашого внутрішнього світу. Нейрографіка використовує спеціальні механізми роботи нашої свідомості, усуваючи підсвідомі блоки на шляху до досягнення наших цілей. Завдяки тому, що малюнок виконаний за допомогою особливого типу ліній, він стає біологічно зрозумілим для нашого мозку, проникає у найглибші куточки нашої підсвідомості. Коли ми малюємо, утворюються нові нейронні зв'язки. Нейрографіка допомагає мозку залишатися пластичним. Це означає, що легше знаходити рішення, стає легше засвоювати новий матеріал. Робота складається з декількох етапів. На першому етапі потрібно подумки позначити свою проблему та емоції, які вона викликає, розбіжності з коханою людиною, стосунки з батьками тощо. Цей етап називається актуалізацією проблеми. На другому етапі необхідно взяти аркуш паперу та почати вести по ньому олівцем, малюючи безперервну лінію у довільній формі. Секрет полягає у тому, що цей малюнок повинен бути спонтанно нанесений і досить швидко. У цей момент не слід думати про естетику та про правильність ліній, а також про те, куди краще повести руку – вліво або вправо. Це має бути виплеск внутрішньої проблеми та її енергії на папір. При цьому вся напруга, створена неприємною ситуацією, також залишає людину і переносить на площину листа. Третій етап – це скруглення кутів. На малюнку буде багато кутів, адже, як всім відомо, будь-які дві лінії при перетині утворюють чотири кути. Ваше завдання – закруглити їх усі, тому вам потрібно набратися трошки терпіння і поступово, крок за кроком, обробляти всі перетини. При цьому важливо дослухатися до своїх відчуттів, які у вас думки, які емоції ви переживаєте.
Округлюйте сміливо, не бійтеся зайти на білий простір аркушу, створюйте гармонійний, міцний зв'язок між усіма елементами. Потрібно отримати досить гладеньку картинку. Наше завдання – вписати себе у світ, розчинити себе у ньому. Для цього потрібно домалювати додаткові лінії так, щоб наша фігура розчинилася, злилася з тлом. Справа в тому, що для нашої підсвідомості всю повноту навколишнього простору можна описати через прості візуальні образи – квадрати, кола, трикутники, пов'язані із лінійною пластикою. Дякую за увагу!